Всім доброго дня! Торгівельний майданчик СМТ Глеваха. У нас нове надходження плугів різних. 2,20, 2,25. Є фірми Bomet, є фірми Vinmet. Ось, наприклад, 2,20 плужочок. Один, другий. І ось плужочок 2,20 з передплужниками. Це плужки 2,25. Вже з великими колесами. Стійки йдуть з кутознімачами. Висота стійки 60. На 2,20 так само висота стійки 60, це якщо це буде Vinmet. Теж, як бачите, з великим колесом. Деякі плуги збираємо. Якщо потрібно, у нас зборка є, присутня, можемо зібрати. Так, ще 2,25 плуги. Ще ось нерозкладених дуже багато. 2,30 плуги, є з передплужниками, без передплужників. На даний час збираємо 3,25 плуг з передплужниками. Ось так передплужники виглядають. Це стоїчки 30-х плугів з кутознімачами. Висота стійки у всіх 60 см. Єдині ті, що плуги 2,20 Bomet, у них висота іде стійки 55. Зараз покажу ще зібрані плужки. Так, ось уже зібрані плуги. Це 2,30 з передплужником. Використовують в основному на тракторах від 40 кінських сил. Висота стійки 60. Кутознімач на кожному отвалі, на одному, на першому, на другому. Це 2,25 плужок. Так само йде з передплужниками, висота стойки так само 60. І ось плужок 2,20. Ось так він виглядає. Також йде з передплужниками. Стойка висока, але на кутознімачів на відвалах вже немає. Колесо теж високе, велике.
Рама йде на всіх плугах 100 на 60. Кому цікаво, звертайтеся. Знаходимося СМТ Глеваха, вулиця Окружна, 55Д. Номер телефона прописаний буде в відео або в шапці профілю. Ось такі плуги. Кого цікавлять, звертайтеся.